Шановні аграрії, знаходжуся в себе на соняшнику на 5 гектарах, де висіяний був бомонд екстра фракції. Ось таке поле і ось така страшна засуха. Тріщини по всьому полі в ладошку. Просто ужас. Я не знаю, де він бере вологу, як він бідний стоїть. Ну, вже більше 2 місяців не було дощів. І перспективи в нас невеликі. Що по хворобам? Нібито все добре. Є сіржа. Місцями є переноспороз. Ну а так, в принципі, ніби все добре. Якби зараз гарного дощу, взагалі були б на коні. Всім вдалих врожаїв та дощливих днів.